На Ковельщині мало визначитися ім'я нового чемпіона Європи з мотокросу. Основними претендентами на золото були росіянин Олександр Бугрєєв та латиш Томс Мацукс. Шанси на бронзу мав українець Андрій Буренко, а для рівнянина Станіслава Огородника це був дебют у змаганнях такого рангу.
Приїхав сюди якби на заключительний етап перед чемпіонатом міра MX3 в Черновцах трошки підготовитися, якби. Ну там я знаю трасу добре і хочу там якби краще виступити.
Принципова боротьба між претендентами на чемпіонство розгорнулася вже у першому заїзді, в якому вони декілька разів змінювалися позиціями. Латвієць навіть допустив падіння, але наздогнав та випередив суперників. У другому заїзді перевага Мацукса була беззаперечною. Знову перемога, якої, втім, не вистачило, аби здобути золоті нагороди.
I win the both race, but
Сьогодні я фінішував першим в обох заїздах і у підсумку став другим. На попередньому етапі я допустив важке падіння, через що не набрав необхідні пункти.
А лаври переможця дісталися росіянину Олександру Бугрєєву, який на стабільному рівні провів заключний етап чемпіонату Європи.
У меня после России этапа был, ну, хороший отрыв от латыша. А там начал падение и неудачи какие-то, все вот так вот. То есть я доволен своим результатом. Чего мы с братом добивались, как бы. То есть это вообще высшая планка вот для меня, что я стал. То есть мы не думали в начале сезона, что, ну, надеялись там на тройку, ну, в тройке приехать. А тут так сложилось, что стабильность моя привела к победе.
Падіння на старті другого заїзду не дозволило поборотися за бронзові нагороди Андрію Буренко, а рівнянин Станіслав Огородник за підсумками двох заїздів посів 15 місце. Сергій Головня спеціально для новин Рівного.